Ніколи ситуація не була такою складною. Біля 4-6 енергоблоків ЗАЕС російські війська розмістили техніку з вибухівкою. Про це заявив начальник ГУРу Кирило Буданов. За його словами, план теракту окупанти вже підготували.
Що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
На випадок теракту на Запорізькій АЕС в Україні вже почали працювати спецштаби. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Вони складатимуться з полісменів, рятувальників, енергетиків та медиків. Зараз вони проходять навчання.
Штаби мають чітко пояснити громадянам їх дії, порядок дій, порядок команд, які ми будемо давати і як їх необхідно буде виконувати.
За словами міністра, радіоактивний фон у разі трагедії може зберігатися приблизно добу. Якщо за цей час не оголосять про евакуацію, людям потрібно буде залишатися в приміщенні, перекрити вентиляцію та вимкнути кондиціонери.
Ущільнити необхідно всі отвори, які є в будинках або в квартирах, або змоченою тканиною, або скотчем. І ми будемо чітко давати всі вказівки і всі правила поведінки протягом цього часу.
Сподіваються на інстинкт самозбереження окупантів. За словами Федора Веніславського, Росія веде терористичну війну, тож розраховувати на логіку та адекватність окупантів не варто. Їхні наративи свідчать, ті землі, які загарбники не можуть втримати, перетворюють в непридатні для життя.
Прорахувати негативні наслідки від такого руйнування Запорізької атомної станції, яке потенційно можливе, в принципі, на сьогоднішній день не може ніхто. І я думаю, що в тому числі і територія Російської Федерації може опинитися у випадку, скажімо, певної рози вітрів у зоні радіоактивного забруднення. Тому я думаю, що ймовірність є, але інстинкт самозбереження в даному випадку має перемогти.
Про загрозливу ситуацію на ЗАЕС президент Володимир Зеленський проінформував іноземних партнерів. Зокрема, провів телефонну розмову із лідерами Польщі, США та Канади. Він зазначив, реакція світу наразі недостатня.
Увага світу до наявної російської загрози на Запорізькій станції, на жаль, поки недостатня, як була недостатньою реакція на російський підрив Каховської гідроелектростанції та свідоме намагання російських терористів влучити в дамбу іншого водосховища у Кривому Розі.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.